Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція захисників України.
У Харкові, колись наповненому мріями та щастям місті, гармонія була зламана двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нова, страшна реальність від вторгнення охопила наше місто смертельним холодом, руйнуючи все на своєму шляху. У душі поселився нелюдський страх, розгубленість вкупі з ненавистю до ворога стала нашими невід'ємними супутниками, а світова спільнота щохвилини ставала свідками жахів військової агресії. Моє рідне місто, колись сповнене життям та радістю, виглядало як руїни колишнього себе. Жахливе вторгнення окупантів залишало за собою лише опалені залишки колись життєрадісного міста. Розпач та неймовірна руйнація наших вулиць виглядала як невиправдана кара за щасливі миті минулого. Та серед цього пекла, де тепер тихою тінню блукали спогади колишнього благополуччя, почала несамовито відроджуватися невгамовна сила людської волі. Прийняття ситуації стало свого роду випробовуванням, яке вимагало не тільки фізичної міцності, але й духовної стійкості. Зібравшись докупи, ми з командою однодумців черпали сили з найглибших джерел людської сутності. Ми почали плести сітки військовим, кожен вузол яких був пронизаний ниткою нашої віри. Окопні свічки горіли, як символ оборони власного гнізда від темряви війни. А наші талісмани, які раніше невимушено були пов'язані із домашнім спокоєм та затишком, стали відправною точкою для нового розуміння життя. Кожен переданий оберіг тепла мав велику вагу, був не лише фізичним символом, але й підтримкою душі у важкі часи. І поки наші руки плели сітки, серця будували мости, які єднали нас з героями на передовій. Листи, наповнені найтеплішими словами, перетворювались на важливі енергетичні вибухи надії серед бурі війни. Ми створили бот для отримання листів від звичайних людей. Листи надходили на фронт і надавали силу тим, хто день і ніч, попри все, стоїть на захисті нашого теперішнього та майбутнього. Мої друзі-однолітки, які вимушені тепер жити далеко від своїх домівок, несуть свій внутрішній вогонь у світову спільноту, щоб нагадати цивілізованим країнам про те, через що проходить Україна. Серед страхіть війни ми вчились плести нитку спільності. І навіть коли наше місто стирало в попіл, дух нашої відданості залишається невмирущим. Найважливішими артефактами відданості нашому рідному Харкову і всій Україні є наша міць і любов.